Уявіть, ви приходите на сеанс до медіума. Він майже нічого про вас не знає. Але за кілька хвилин починає розповідати речі, які здаються неймовірно точними. Ви киваєте, дивуєтесь, відчуваєте. Він справді щось бачить. Але згодом з'ясовується, що все вигадка. Медіум був підставний. Він просто імпровізував. То як же так? Чому ми повірили? Сьогодні ми розберемо один із найцікавіших психологічних експериментів початку двохтисячних – «Брехливий медіум», організований британським ілюзіоністом і скептиком Дерріком Брауном. І використаємо його, щоб пояснити ефект підтверджувальної упередженості, англійською Confirmation Bias – один із головних механізмів, завдяки яким у світі досі існує віра в екстрасенсів, астрологію та інші псевдонауки. Суть експерименту. Деррік Браун у двохтисячних організував серію зустрічей, на яких він виступав у ролі медіума. Він зустрічався з людьми, які вірили у спіритизм або були відкриті до ідеї контакту з потойбічним світом. На перший погляд, він точно зчитував інформацію про них. Багато з учасників – дорослі, освічені люди. Після зустрічі були переконані, що Браун має справжні здібності медіума. Вони згадували деталі, які він нібито озвучив, і які могли знати лише вони. Але правда була в іншому. Деррік імітував екстрасенса, і всі його влучання – це загальні фрази, які можуть підходити будь-кому. Наприклад, ти іноді сумніваєшся в собі, але не показуєш цього людям. Риболовля – техніка, коли кидається багато припущень і спостерігається, на які людина зреагує. Читання невербальних реакцій, а головне – психологічні ефекти у самих слухачів. У психології це називається упередженість підтвердження. Це когнітивне викривлення, при якому ми шукаємо інформацію, яка підтверджує наші переконання. Запам'ятовуємо те, що їх підтверджує, ігноруємо те, що їм суперечить. У випадку з медіумом люди запам'ятовують лише ті фрази, які збіглися з правдою, і приписують їм надзвичайну точність. А те, що було неправдою, забувають або списують на невдалу спробу. Підтверджувальна упередженість – це те, що робить гороскопи настільки привабливими. Ви читаєте фразу «У вересні левам варто бути обережними у фінансах». І якщо у вас дійсно будуть фінансові труднощі, ви скажете «Ого, збулось». А якщо ні, просто не звернете уваги. Гороскоп дає розпливчасті двозначні формулювання, які легко підігнати під будь-яку ситуацію. А підтверджувальна упередженість робить усе інше.
Ще один приклад, коли ви дивитесь розбір натальної карти, і астролог каже: ви дуже глибоко відчуваєте людей, але іноді вам важко себе зрозуміти. Хто з нас не відчуває, що це про нього? Є кілька причин, чому ми охоче віримо у влучні передбачення. Перша – ми хочемо бачити порядок у світі. Ілюзія сенсу – це природна потреба. Нам простіше жити, коли здається, що все має логіку. Зірки впливають, доля веде, є зв'язок між подіями. Друга причина – емоційна залученість. Якщо питання болюче, смерть близької людини, самотність, життєвий вибір, ми стаємо більш вразливими до маніпуляцій. Третя – соціальне підкріплення. Якщо наші друзі вірять у гороскопи, ми скоріше повіримо теж, бо не хочемо бути дивними. Четверта – фокус на збігах. Ми схильні переоцінювати ймовірність того, що збіг – це знак. Хоча насправді це просто математика. Після сеансів Браун завжди розкривав правду. Він не медіум. Але багато людей все одно продовжували вірити. Чому? Бо знову ж таки, їхній мозок вже створив історію, яка здається правдоподібною. І зізнатись собі, що тебе обманули, боляче. Це піднімає важливу етичну дилему. Чи має право навіть дослідник чи скептик маніпулювати людьми, аби показати їм правду? Чи результат виправдовує засоби? Ось кілька порад, які допоможуть не стати жертвою підтверджувальної упередженості. Якщо щось здається надто точним, спитайте себе, а чи могло це підійти будь-кому? Звертайте увагу не лише на те, що підтвердилось, а й на те, що не збіглось. Дивіться на джерело інформації, чи воно має наукову основу. Шукайте альтернативні пояснення. І головне, тренуйте критичне мислення. Це м'яз, який працює лише тоді, коли ви його використовуєте. Ми всі люди, і всі маємо упередження, але усвідомлення цього вже перший крок до свободи від обману. Експеримент з брехливим медіумом – це не тільки про викриття псевдонауки, це про нас самих, про те, як ми бачимо світ, і про те, як легко можна повірити в брехню, якщо вона добре подана. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікава психологія віри, мислення і самозахисту від маніпуляцій, підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться відео. До зустрічі!